Всім привіт! Хто вперше на моєму каналі, давайте знайомитися. Мене звати Віктор, я майстер спорту України з пауерліфтингу серед паралімпійців. Сьогодні я хочу створити для вас дуже потрібне та корисне відео. Я склав комплекс вправ з гімнастичним обручем для ваших дітей. Ці вправи зміцнять м'язи спини у вашої дитини, покращать поставу та координацію рухів. Тому, якщо ваша дитина сутулиться, цей комплекс вправ буде саме для неї. Приєднуйтесь до нашого тренування і виконуйте вправи разом з нами. Ну і як завжди, кожне відео не може обійтися без подяки людей, які підтримують мій канал. Дякую, друзі! Без вашої підтримки цього каналу просто би не було. А якщо і ви захочете підтримати у розвитку мій канал, я буду за це вам дуже вдячний. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі!
You got me feeling kinda crazy. You got me feeling like my head is spinning round. The way you look is so amazing, amazing. I could stare into your eyes, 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 eyes.
Ну ось таке, друзі, у нас вийшло сьогодні тренування. Ми сподіваємося, що вашим діткам дуже сподобалося. Не забувайте, що від таких тренувань ваша дитина отримує користь. Зміцняться м'язи спини, покращиться постава, а також координація рухів. Також, якщо у вашої дитини спостерігається сколіоз, ви також можете на моєму каналі знайти відео з комплексами вправ для дітей при сколіозі. Якщо вам сподобався мій сьогоднішній комплекс вправ, не забувайте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. І він перший задзвенить, коли я буду завантажувати нові відео. А ми хочемо побажати вам всім здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!